Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ю ес бі-світильник для малюків. Це милий нічний світильник у вигляді мультяшного ведмедя для дитячих кімнат. Він створює м'яке та затишне освітлення, ідеальне для читання казок перед сном або створення розслабляючої атмосфери. За допомогою пульта дистанційного керування ви зможете обрати різні кольорові режими та регулювати яскравість. Цей світильник додасть чарівності до дитячої кімнати та стане прекрасним подарунком для малюка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги led світильник з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги вінтажний підвісний світильник. Це елегантний декоративний світильник для освітлення будь-яких приміщень. Його унікальний дизайн та стильний вигляд привернуть увагу та створять атмосферу вінтажної естетики. Він забезпечує яскраве та приємне світло, яке допоможе створити затишну обстановку та додасть нотку романтики у ваш інтер'єр. Він легко монтується на стелю та гармонійно поєднується з різними стилями декору. Світильник стане чудовим доповненням до вашого домашнього інтер'єру, надаючи йому особливого шарму. Пропонуємо до вашої уваги гнучку настільну лампу. Це ідеальне рішення для освітлення столу у спальні або на робочому місці. Лампа забезпечує яскраве світло, яке не навантажує очі та створює комфортні умови для читання, навчання та роботи. Завдяки своїй компактній конструкції ця лампа займає мінімум місця та легко переноситься. Вона працює на батарейках, що забезпечує незалежність від електромережі та дозволяє використовувати її в будь-якому місці. Створіть Ідеальні умови для роботи та відпочинку з цією яскравою та функціональною лампою. Пропонуємо до вашої уваги гнучку настільну лампу. Це ідеальне рішення для освітлення столу у спальні або на робочому місці. Лампа забезпечує яскраве світло, яке не навантажує очі та створює комфортні умови для читання, навчання та роботи. Завдяки своїй компактній конструкції ця лампа займає мінімум місця та легко переноситься. Вона працює на батарейках, що забезпечує незалежність від електромережі та дозволяє використовувати її в будь-якому місці. Створіть ідеальні умови для роботи та відпочинку з цією яскравою та функціональною лампою.